День без автомобіля відзначають у світі. У Європі сьогодні дороги традиційно порожніють. Автівки європейці залишають удома. Українці ж до таких заходів ще не звикли, але охочих пересісти на велосипед уже чимало. У столиці з цієї нагоди навіть перекрили одну з центральних вулиць, а команда активістів вирушила велопробігом зі столиці до Харкова. Який він день без авто, бачила Тетяна Мельниченко.
Восьма ранку, на вулицях ще малолюдно, а ця велокоманда вже в повному зборі. Розминається перед 500-кілометровим марафоном Київ-Полтава-Харків і готується поставити рекорд України – добу за кермом велосипеда. Хоча й важко, але їм не звикати.
В этом году я в одиночку рекорд Украины, но 260 километров 11 февраля я проехал с Харькова в Кременчуг при температуре минус 20, минус 37 градусов.
Сергій Болтоносов у велоспорт закохався завдяки гонці Тур де Франс. За 4 роки об'їздив майже всю Україну. Запевняє, що більше українців пересяде на велосипеди, то комфортнішим стане рух на дорогах.
Водії, так, їм потрібно звикнути просто до того, що у нас в країні є велосипедисти, вони ще не звикли. Але подорожувати дуже добре.
Ця ділянка дороги перетворилась на пішохідну зону. Таким чином Київ долучається до європейської ініціативи відмови від автомобілів. Красномовному напису на дорозі «Зона вільна від автомобілів» українці не довіряють і тому за звичкою йдуть тротуаром.
Відгородили, я смотрю, ездят на велосипедах, так я думала, тут какие-то соревнования идут.
Зате для малечі тут справжній рай. Нарешті можна погуляти проїжджою частиною, а ще й велосипеди дають на прокат.
Да, подобалось.
Ті, хто приїхав на власних залізних конях, не натішаться, бо, кажуть, у Києві навіть велосипедними доріжками не поїздиш, а у Європі пішохідні зони в центрі міста – це вже давно норма.
Хотілося б дуже, щоб в Києві були так само пішохідні зони, бо саме ці зони – це такі вулиці, вони живі. І дійсно люди, коли ходять по них, вони відчувають місто.
За кілька метрів від зони вільної від авто пожвавлений рух. Про екологічну ініціативу тут не чули, але відмовитися на день від автівок не проти.
Це здорово, це здоров'я, і на свіжому повітрі треба більше бувати.
Треба повітря зберігати в чистому стані і поменше, щоб газів було у нашому місті.
Для тих, у кого ще немає велосипеда, Володимир Хахель демонструє, як його змайструвати з нічого. Деталі знайшов на смітнику, а дещо подарували друзі.
Три куска водопроводной стальной полудюймовой трубы. Остатки от велосипеда Минского мотовелозавода, называется велосипед АИС. А вилка от Форта.
Поки тут не діють правила дорожнього руху, власник чудернацького велосипеда відточує навички їзди спиною вперед, бо ніхто не заважає. Тетяна Мельниченко, Ігор Фоменко, Перший національний.